двадцять друга в Україні. На часі новини. Для вас працює Лілія Налягака. Дві людини загинули, одинадцять поранені внаслідок ворожого обстрілу Селидового на Донеччині. Про таке повідомляє голова Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Сьогодні ввечері окупанти скинули на місто авіабомбу. Пошкоджені двадцять багатоповерхівок, шість адмінбудівель та три підприємства. Уранці росіяни вбили двох людей у Костянтинівці. Російська армія й далі обстрілює мирні жи... мирних жителів Херсонщини. Сьогодні окупанти вкотре вдарили по Бериславу. Тяжко травмований літній чоловік. У нього ампутація плеча та перелом стегна. Потерпілого шпиталізували. Ще один постраждалий в Антонівці. Поранення зазнав під час атаки ворожого дрона. У чоловіка вибухова травма та ушкодження ноги. Більше півсотні бойових зіткнень по всій лінії фронту зафіксували у Генштабі за добу. На Лиманському напрямку ворог гатив у районах Макіївки, Невського, Тернів та Серебрянського лісу. На Покровському біля Калинового, Воздвиженки, Новоолександрівки, Желанного та Карлівки. На Торецькому відтинку тривають штурми поблизу Нью-Йорка. На Краматорському біля Часового Яру. На Харківському росіяни завдають ударів поблизу Вовчанська. На Куп'янському неподалік Синьківки. Більше про оперативну ситуацію на Східному фронті в нашому огляді.
Харківський напрямок лишається складним. Ворог там не зменшує натиску. Українські позиції під щільними бомбардуваннями. Та наші воїни тримають оборону. Окупанти намагаються сунути в бік Тихого та Вовчанська і дістають відсіч. Тривають бої і на Куп'янському напрямку. На Лиманському напрямку атаки ворога тривають у районі Невського та в Серебрянському лісі.
Учора росіяни вдарили по Невському зі ствольної артилерії. Унаслідок влучання загорілися два будинки. На щастя, у цих домоволодіннях нікого не було. Із цієї самої зброї ворог поцілив по Макіївці. Крім того, по Макіївці і Невському були застосовані реактивні системи залпового вогню та безпілотники. Загарбники спробували просунутися уперед біля названих вище населених пунктів та у Серебрянському лісі. Усі атаки відбили наші захисники.
Це нічна робота екіпажів аеророзвідки «Кондор» бригади «Буревій» з Лиманського напрямку. Скидами з дронів гвардійці розбирають бліндажі противника. А водночас на Сіверському напрямку за минулу добу ворог шість разів намагався просунутись у районах Спірного, Верхньокам'янського та Переїзного. Наші воїни атаки відбили. А ці кадри з околиць Часового Яру. Місто фактично стерте російськими авіабомбами та артилерією. Нині ворог там застосовує важку техніку та щоденно проводить по кілька штурмів. Загалом на Краматорському напрямку зафіксовано сім атак росіян. На Торецькому відтинку противник здійснив одинадцять штурмів у районах Торецька, Північного, Залізного та Нью-Йорка. Ось кадри бійців сил спеціальних операцій. Снайпери третього полку знищили п'ятьох окупантів, які намагалися підійти до їхніх позицій.
Покровський напрямок лишається одним із найважчих. Напередодні окупанти штурмували майже три десятки разів Воздвиженка, Желанне, Карлівка та Гродівка – основні напрямки зосередження їхніх зусиль. Там за підтримки авіації загарбники намагалися витіснити наші підрозділи із позицій. Триває евакуація з прифронтових населених пунктів. Людей вивозять не лише рятувальники та поліція, а й волонтерські організації. Це кадри евакуаційного рейсу Дениса Христова, волонтера на позивний «Голландець», до Гродівки та Миколаївки. Загалом із зони бойових дій Денис зміг вивезти трьох людей – двох жінок та чоловіка. Нині вони у безпеці. Тим часом на Донеччині триває евакуація дітей із двадцяти восьми населених пунктів. Із вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
У Міноборони планують створити в кожному регіоні України рекрутингові центри. Зараз їх тридцять один, а найближчим часом збільшать до сорока. Сьогодні у Львові відкрили вже другий такий центр. Як відбирають кандидатів рекрутери, дізнавалися мої колеги.
Рекрутинговий центр Зе Ес У у Львові відкрили ще в лютому. Тоді він був першим в Україні. Відтоді вже сто військовиків боронять Україну у вподобаних ними підрозділах Зе Ес У. Ще кілька сотень бійців скоро приєднаються до війська. У Міноборони цей показник називають найбільшим.
Львів'яни молодці. Не дарма це була спільна ініціатива ще в лютому цього року. Відповідно, рекрутери класно напрацювали досвід за підтримки, да, абсолютно влади місцевої, і, ну, і це показує ті результати, які ми бачимо.
Тож на Сихові, найбільш густонаселеному мікрорайоні Львова, відкрили другий у місті рекрутинговий центр.
Скільки вам повних років?
двадцять сім.
Як ви свій стан здоров'я оцінюєте?
Здорово.
Громадянство українське?
Україна.
Остап – перший кандидат у центрі. Про відкриття дізнався з новин. Чоловік, як і кожен другий охочий тут, бажає стати оператором безпілотників.
Близько від дому, тобто я вирішив, думаю, чому би не зайти, не спробувати, не подивитися, що це взагалі таке, і як що воно себе представляє. Я вже залишив свої дані, заповнив анкету, і мені мають перетелефонувати, знайдуть для мене посаду.
Спочатку Остап проходить співбесіду з рекрутером, щоб з'ясувати, яка спеціальність у війську найбільше підходить йому. Після цього з майбутнім захисником зв'язується бригада. Під контролем рекрутерів кандидат проходить лікарську комісію та базову підготовку.
Ми контактуємо кандидата на кожному етапі. Тобто нам важливо знати, що він збирає документи в Т Ц К, коли він йде в Т Ц К, чи пройшов він військово-лікарську комісію, коли в нього відправка в навчальний центр. От я зідзвонююсь на кожному етапі з кандидатом і питаю, як в нього справи, чи все йде згідно з тим планом, по якому ми працюємо.
Коли кандидат уже потрапляє у військову частину, робота рекрутерів завершена. По всій Україні вони допомогли підібрати спеціальність більше як дванадцяти тисячам охочих вступити в Зе Ес У. Серед них тисяча триста п'ятдесят вже на фронті. У бригадах таких бійців вважають ефективними, кажуть рекрутери.
Дуже позитивна загалом Система рекрутингу показала себе в співпраці з підрозділами, тому що приходять мотивовані люди. Командирам підрозділу завжди подобається професіоналізм цих людей.
Рекрутинговий центр на Сихові став тридцять першим в Україні. У Міноборони планують найближчим часом розширити мережу до сорока. Зі Львова Роман Гаврилів, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Олафе, дай Тауруси. Канцлера Німеччини вже вчергове закликають передати Україні далекобійні крилаті ракети. Хто знову потурбував політика цим незручним для нього питанням? Як це пов'язано з появою в українському небі винищувачів еф шістнадцять? Тетяна Логунова розкаже.
Еф шістнадцять є. Тепер варто посилити ефективність їх застосування. Оборонний комітет Європарламенту закликає держави Є С надати Україні додаткові системи протиповітряної оборони та далекобійні крилаті ракети. Звернення озвучила нова керівниця комітету німкеня Марія Агнес Штрак-Цімерман. Окремо згадала про Німеччину, а відтак і про Тауруси.
Держави повинні зробити все можливе, аби захистити Україну і дати їй можливість оборонятися. Для цього необхідні системи П П О і, незалежно від того, хоче про це чути офіс німецького канцлера чи ні, крилаті ракети «Таурус».
Дати Збройним силам німецькі далекобійні Тауруси Штрак-Цімерман вимагає вже понад рік. До переходу на роботу в Брюсселі вона очолювала оборонний комітет німецького Бундестагу і не проминала жодної нагоди публічно звернутися до канцлера Олафа Шольца, щоб заявити, Україні потрібні ці крилаті ракети.
Надія вмирає останньою. Я все ще сподіваюся, що канцлер Німеччини дасть зелене світло.
Канцлер зітхнув з полегшенням, жартували в політичному Берліні, коли Штрак-Цімерман обрали в Європарламент. Виявилося, зарано. Про Тауруси вона не забула і тепер нагадує Шольцу про крилаті ракети з брюссельського кабінету. Олаф Шольц на заклики політикині поки не відповів. Канцлер у літній відпустці. Утім, шансів, що після відпочинку він змінить свою позицію і передасть Україні Тауруси, небагато. У цьому питанні канцлер на диво впертий. Ні і крапка. Надання цих ракет, вважає він, може втягнути Німеччину у війну, а отже спровокувати конфлікт Росії з НАТО. Інша річ – Амраам. Ракети класу повітря-повітря здатні вражати ворожі цілі на відстані від п'ятдесяти до ста вісімдесяти кілометрів. Передати їх Україні для озброєння винищувачів еф шістнадцять пропонує соратник Олафа Шольца по партії Андреас Шварц. Депутат каже, це можна зробити просто зараз, не послаблюючи обороноздатність німецької армії. Адже Бундесвер уже замовив і незабаром отримає від С Ш А майже тисячу таких ракет останньої модифікації. Тож тепер слово за канцлером. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Доправити якнайшвидше і за низької температури. шістнадцять нових авторефрижераторів поповнили автопарк держпідприємства «Укрвакцина». Застосовуватимуть їх для перевезення препаратів у регіони за умов холодового ланцюга. Що це означає і чим допоможе лікарям, розкажуть мої колеги.
So these are your keys?
Тепер це ваші ключі.
Yes? Very good. Thank you.
Дякую.
Right?
Перевести вакцину з київських складів до регіональних і водночас не втратити якість препаратів, розв'язати проблему здатні ось ці авто.
Ці автомобілі – це черговий етап того холодового ланцюгу, який ми робимо для забезпечення безпеки і зберігання імунобіологічних препаратів. Таким чином, ми контролюємо імунобіологічні препарати від моменту їх поступлення до моменту введення по холодовому ланцюгу.
Міністр охорони здоров'я розповідає про шістнадцять нових авторефрижераторів, які відтепер є в автопарку держпідприємства «Укрвакцина». Машини закуплені в рамках спільного проекту МОЗу та Світового банку.
Це безпрецедентна подія поповнення автопарку підприємства новими автомобілями, які мають в собі новітнє обладнання, які здатні підтримувати необхідну температуру і фіксувати, і моніторити, і передавати дані протягом всього маршруту руху. Оцінивши всі ризики, спланувавши детально маршрут, ми здійснюємо доставку прифронтовій території.
Посадовці наголошують, транспорт надзвичайно важливий в умовах, коли коронавірус знову нагадав про себе.
Станом на зараз на території України циркулює щонайменше десять різних підтипів або субваріантів штаму Омікрон. Всі ці е, штами, звісно, що вони несуть різну характеристику, і останній з тих, яких було ідентифіковано на території України, є штам Флірт, е, який е, був зареєстрований вперше в світі в березні цього року.
Ці машини, кажуть чиновники, напевно доправлять вакцину до медичних закладів якісними, без ризику зіпсувати препарати. Катерина Самойленко, Олександр Кругліков, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Далі в ефірі проєкт Олексія Фадєєва «Акцент», а наступні новини о двадцять третій.